Вітаю на телеканалі C4. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події четверга, 19 лютого, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Безбар'єрність та індивідуальний підхід: у департаменті соцполітики оновили приймальню для ВПО. Наблизити університет до рівня Оксфорда: у ЧНУ підписали меморандум про створення благодійного фонду. Молебень та академія: у Чернівецькій семінарії зібралося духовенство з усіх куточків України. Сьогодні, 19 лютого, на Буковині попрощалися із двома бійцями стрілецького батальйону, які загинули під час виконання бойового завдання на Донеччині. Капралу поліції Михайлу Гешку останню шану віддали у Суховерхові. Із капралом поліції Анатолієм Юрчаком попрощалися в селі Братанівка. Всі охочі також могли попрощатися з героями вчора у Чернівцях. Їхнього побратима Володимира Войцеховського поховали на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. На Буковині попереджувальними пострілами затримали чоловіка, якого розшукували за військовий злочин. Інцидент трапився сьогодні у селі Мамалига. За даними Нацполіції Чернівецької області, під час викриття 39-річного буковинця невідомі блокували рух службового автомобіля та чинили опір законним вимогам поліцейських. Працівник спецпідрозділу поліції Буковини здійснив попереджувальні постріли в повітря із табельної вогнепальної зброї. Внаслідок події ніхто не постраждав. За цим фактом нині проводиться службова перевірка. В поліції також планують надати правову оцінку діям громадян, які перешкоджали законній діяльності правоохоронців. У селі Берегомет спалахнув житловий будинок. Під час пожежі загинула 65-річна жінка. Її 86-річний чоловік травмувався, а їхній 40-річний син отримав ушкодження, намагаючись врятувати батьків до прибуття рятувальників. За даними ДСНС, вогонь повністю знищив дерев'яну будівлю. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Обставини трагедії нині встановлюють відповідні служби. Поліцейські перекрили канали збуту наркотиків на Буковині. За даними Нацполіції в Чернівецькій області, під час спецоперації вилучили заборонений наркотовар на десятки тисяч гривень, тоді як щомісячний дохід зловмисників сягав від 150 до понад 300 тисяч гривень. Наркоділки діяли через телеграм-канали, фасували наркотики, залишали закладки, а також збували заборонені речовини поштовими відправками по Україні. Частина фігурантів працювала як складмени та закладчики, йдеться в повідомленні поліції. Загалом у Чернівцях та населених пунктах області правоохоронці провели 14 обшуків.
Безбар'єрність та індивідуальний підхід у наданні послуг. У міському департаменті соцполітики оновили приймальню для ВПО. Тут готові приймати відвідувачів навіть під час знеструмлень, адже приміщення обладнали генераторами та зарядною станцією. Детальніше про це у сюжеті.
У департаменті соціальної політики Чернівецької міської ради відкрили оновлений кабінет для прийому ВПО та встановили електричний пандус. З фінансуванням допомогли агентство ООН у справах біженців та благодійний фонд «Рокада».
Проєкт називається «Сучасна приймальня для внутрішньо переміщених осіб». До нас звернувся департамент Чернівецької міськради з проханням допомогти облаштувати. Потрібні були такі елементи, як доступність, зокрема електричний підйомник, який було встановлено. Також облаштували кабінет там, де консультації внутрішньо переміщені можуть отримати. І тут мова йде і про соціальну згуртованість, тому що приклад цього проєкту приймальні – це про те, що послуги надаються місцевому населенню і внутрішньо переміщеним, які стали, власне, вже частиною громади.
Окрім загальних консультацій, які надає департамент, в оновленому кабінеті фахівці зможуть проводити індивідуальний прийом людей, особливо тих, хто має не лише статус ВПО, а й УБД. Такі категорії тут приймають без черги.
Я дуже вдячна УВКБ ООН, нашій міжнародній організації, благодійному фонду «Рокада», які вже не вперше нас підтримують. І сьогодні, якщо ви бачите, оновлено повністю енергозбереження, це нові вікна, повністю вхідна частина, кабінет для внутрішньо переміщених осіб зроблений з нуля, закуплена техніка, обладнання, меблі, стійка, телевізор.
За словами Наталії Фрунзе, нині кількість ВПО, які стоять на обліку, зменшилась. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Чернівецька громада офіційно прийняла 75 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Станом на сьогодні на обліку перебуває 39 тисяч людей. Ті, хто вимушено покинув домівку через російську агресію, завжди можуть звернутися за допомогою до благодійників.
Наш фонд працює з 22-го року і працює в напрямку надання соціальної та психологічної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Інший напрямок від донора відродження, який націлений на юридичне консультування, а також проведення певних менторських заходів для того, щоб зближувати як внутрішньо переміщених осіб, так і місцеве населення.
Оновлений простір за адресою Героїв Майдану 176 вже працює. А у березні благодійники планують відкрити в Чернівцях місце для жінок, де вони і їхні сім'ї зможуть зустрічатися, спілкуватися та працювати. Олена Крячко, Ірина Маціборська, Надія Столбова. Новини C4.
Інвестиції в інтелект як стратегія виживання держави. У Чернівцях презентували благодійний фонд, що опікуватиметься розвитком Національного університету. Меценати, серед яких переважно випускники вишу, планують залучати кошти на цифровізацію, нове наукове обладнання та реставрацію історичних будівель. Навіщо бізнесу вкладати гроші в освіту та як ЧНУ планують наблизити до рівня Оксфорда, дізнаємось вже за мить.
У стінах Чернівецького національного університету підписали меморандум про створення благодійного фонду ЧНУ. Ця ініціатива має об'єднати випускників та меценатів задля підтримки науки і освіти в умовах війни. Засновники фонду переконані, саме інтелектуальний капітал є основою майбутньої економіки держави. Тому підтримка вишу – це інвестиція в національну безпеку.
Для мене особисто я ввів таке поняття валовий національний інтелект. Тільки завдяки такому валовому національному інтелекту може розвиватися економіка, може розвиватися держава. Без цього розвитку немає. Ну і університет – це типічний, скажімо так, представник оцього валового національного інтелекту, де і треба зробити все, щоб він розвивався, щоб наші мізки не роз'їжджалися по світу.
Фонд розпочав свою роботу минулоріч у грудні. За цей час команда проаналізувала стратегію розвитку вишу та визначила критичні точки, які потребують негайного фінансування. Мета амбітна – системне оновлення обладнання, цифровізація та наближення чернівецької освіти до стандартів західних вузів. Вже розпочав свою роботу сайт організації.
Представлені на сайті будуть наші першочергові проекти. Там буде і закупка обладнання, і реставрація будівель, і діджиталізація університету. Спільними зусиллями до кращого майбутнього. Це дасть можливість як для розвитку наших студентів, так само вийти університету на міжнародний рівень, не тільки на рівень високого в Україні, але й міжнародний рівень.
Офіційний меморандум про співпрацю став лише першим кроком у масштабній реновації освітнього простору. Для області та міста така підтримка є стратегічною.
Бо коли ми говоримо про університет, ми не говоримо про як ще одну інституцію в нашому місті. На сьогодні університет – це 15 тисяч студентів, 15 тисяч молодих людей, які живуть і, я дуже сподіваюся, залишаться жити, працювати, розбудовувати наше місто, наш регіон, нашу країну. Сильний університет, сильне місто. Сьогодні студент, завтра працівник, той, який розбудовує наше місто, нашу країну. Тому, як написано на гербі нашого міста, на ратуші, спільними зусиллями.
Долучитися до підтримки університету можуть випускники та меценати з усього світу. Реквізити для фінансування наукових та інфраструктурних проєктів уже відкриті. Вони вказані на сайті фонду. Таким чином, у Чернівцях планують створити коаліцію, яка допоможе вишу конкурувати з провідними європейськими закладами. Олена Крячко, Радислав Українець, Адріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини C4.
Молебень та академія об'єдналися в одному просторі. У Чернівцях відзначили престольне свято храму при духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана та відзначили перший актовий день закладу. Яку роль відіграє духовна освіта сьогодні, дивіться в нашому сюжеті.
Сьогодні у Чернівцях відзначили престольне свято храму на честь князя Ярослава Мудрого при Чернівецькій духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана. Постать правителя Русі тут символічна, адже сила держави починається із духовності, а духовність із храму та освіти, які були основними фокусами в правлінні Ярослава.
Насправді, святий благовірний князь Ярослав Мудрий є покровителем науки, є покровителем добрих справ. І сьогодні ми тішимося з того, що наші студенти, студентки мають можливість не тільки чути, але знати і брати приклад з таких небесних покровителів і насправді творити добрі справи надалі, що і є метою нашого навчального закладу.
Чернівецька духовна семінарія імені Євгенія Гакмана – це не лише храм, а й освітній простір. Сьогодні тут також відбулася урочиста академія з нагоди першого актового дня закладу. Нині у ньому навчається 56 осіб на богословському та регентському відділеннях. Їх навчають 28 викладачів. Ця духовна кузня – місце, де гартують майбутніх священнослужителів і церковних співців.
У час, коли світ переживає духовну розгубленість, коли війна приносить біль і втрати, молоді люди свідомо обирають служіння Богові і людям. Це направду є знаком надії для церкви і для України.
На урочистість завітали священнослужителі з різних регіонів України. У семінарії також наголошують, богословська освіта тут взаємно доповнює навчання у ЧНУ імені Юрія Федьковича. Академічне середовище і духовна традиція не суперечать одне одному, а доповнюють. А такі події додають впевненості, що обраний напрям розвитку є правильним.
Це дає кожному із нас такої наснаги, мужності і стимулу рухатися вперед. Тому що коли ми бачимо, що наша праця з благословення нашого владики, керуючого Чернівецькою Буковинською єпархією, ті зерна, які засіяні, дають плоди, і воно десь в душі надзвичайно радісно і приємно.
Для студентів це не лише свято, а й нагадування про відповідальність, бо духовність починається з особистого вибору служити людям. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.